Зцілення, людина прям встане і буде кудись іти. Насправді вже найбільша перемога є, що ми всі тут. Що буде далі, як по сценарію, як воно скінчиться, ніхто не знає. Але найбільша перемога вже є. Ми тут за 2 години кілька сотень людей зібралися. Я не знаю, яка там, да, і це насправді.
Дякую, Віталій.
Це найбільша перемога. Я собі уявляю, яка там істерика зараз на Банковій, коли вони це все дивляться. Ну, вони злякалися і роблять дурниці. І цей страх – це основа нашої перемоги. Дякую всім, хто прийшов. Давайте ще. Ні, ну, друзі, давайте подивимося. Може, вони такі якось, ну, там, лишки розуму, я по совісті не кажу, вже повернуться, і Петро Олексійович зрозуміє, що Насіров потягне його з собою. Я нагадаю, що колись Янукович не здав Захарченка. Одного не здав, а потім подія за подією. Петро Олексійович, я сподіваюся, має розум, мудрість, розум, хитрість не припускатися цих помилок. А ще раджу Петру Олексійовичу відбити одне місце тим, хто порадив йому чворити таке з судом. Тобто люди, які взялися відповідальність, що вони ще порішають, хай відповідають, в тому числі перед вами. Порішали. Кращого аргументу, ніж сьогодні ваші діячі дали для створення незалежного антикорупційного суду, важко придумати. Дякую щиро вам, Петро Олексійовичу, всім довели. Перше, необхідність створення антикорупційного суду. Друге, те, що антикорупційне бюро ми таки не дарма з вас вичавили. Подивіться зараз. Насправді це наша спільна перемога. Я насправді знаю, як нелегко було і хлопцям корупційного бюро, і спецпрокуратури, особливо керівнику, як нелегко, як сильно на них давила система. Хлопці, знайте, ви не одні. Знайте, що ми разом з вами. Ідіть до кінця, і ми будемо разом з вами. Ви зараз заслуговуєте довіру, і цією довірою ви відновите довіру до всієї правоохоронної системи. Колись ми реформуємо і їх, але ви та основа, з якої ми почали. Дякую вам, хлопці. Дякую всім, хто прийшов.
Ще раз доброго дня. Шановна громада, я хочу звернути вашу увагу, що ми сюди прийшли не пострибати, а прийшли діяти. Я нікого в жодному випадку не закликаю до якихось радикальних.
Дій, але я прошу народних депутатів нам посприяти. Наразі ми ситуацію жодним чином не контролюємо. Є вхід не прикритий жодними активістами позаду, є незахищена стіна в утворі суду, яка веде до ДФС напряму, через яку можна вийти та перестрибнути. Я прошу народних депутатів посприяти, поговорити з охороною суду для того, щоб нам надали доступ до подвір'я суду, щоб відкрили ворота, щоб громада могла зайти у двір і реально контролювати будівлю суду. Тому що те, що зараз ми тут стоїмо, я дякую Автомайдану, що вони закрили виїзд центральний, але ми маємо розуміти, що у владі теж не ідіоти сидять. І є люди, які заробляють гроші, це їх хліб, забезпечувати безпеку охоронюваних осіб. І тому, якщо ми зараз тут будемо стояти до 11, то після 11 він просто вийде і втече. Тому я прошу ще раз народних депутатів забезпечити можливість в законний спосіб потрапити до подвір'я суду. Дякую.
Продовження цього виступу прохання підійти Мустафу Найєма, Сергія Леща Дерев'янка присутнього, Журжія Андрія.